У кожному з нас ціле море. Приклади руку до вуха. Чуєш? Це ти. Щодня припливи та відпливи. Море буває спокійним, мрійливим, безтурботним. Хвилі легко виблискують під сонячним промінням ласки, ніжності, доброти та любові. А бувають і дощові дні. Шторм, грози і хвилі розбиваються об скелі недосказаності, зневіри, ревності, заздрощів і злості. І все це море емоцій – це ти. І всі емоції потрібні. Всім є свій час та місце. У тобі. Залежить лише від тебе, як ти їх проживеш, приймеш, зрозумієш. А зараз я попрошу тебе заплющити очі і пірнути в море, в себе. Налаштуй дихання. Глибокий вдих на чотири рахунки. Затримка на сім. Видих на вісім. Давай зробимо кілька циклів. Вдих. Затримка. Видих. Вдих. Затримка. Видих. Дуже добре. Побудь трішки в морі. Уяви, як хвилі легко гойдають твоє тіло, лоскочуть твої п'яти, тримають тебе на воді. Відчуття невагомості, розслабленості та спокою. Так і хочеться зізнатися собі в любові. Я найдорожча і найцінніша людина в моєму житті. Я люблю себе. Благословляю себе на душевний спокій, мудрість, довіру, екологічну реалізацію свого потенціалу. Побудь трішки в цьому стані. І пам'ятай, протягом дня ти завжди можеш повернутися до себе, пройтися босоніж по теплому піску та скупатися в морі.